Вітаю вас, Ярослава, у нас у себе на каналі. Так.
Вітаю, Маріанну, вітаю наших глядачів і всіх тих, хто хоче занурюватися в тему сновидінь, тому що це така, з одного боку, містична тема, з іншого боку, наукова тема, тому зелене світло нам.
Так, сьогодні у мене до вас дуже багато питань, а також я хочу з вами пограти. Наприклад, сни — дуже цікава гра. Зараз я вам розповім трошечки, да, щоб вас заохочити <laughs> бути зі мною.
Я завжди за, <laughs> я завжди за.
Да. Да.
Давайте.
Це гра сон або серіал. І ви повинні вгадати, це був сон чи серіал. <laughs> Да.
Цікаво. Ну, тобто це був сон, чи насправді був серіал?
Так.
Ага.
І ще в мене для вас є тест. Тест на тип сновидіння. Я розповім трошки про сни, які бувають типи сновидіння, і ми з вами протестуємо. Готові?
Прекрасно, я вся готова.
<laughs> Тоді у мене таке питання про сон. Який сон ви запам'ятали на все життя? Ось такий у вас є сон у вас такий чи ні?
Хороший чи поганий?
Неважливо, <laughs> важливо, що от ви зразу про нього згадали.
Так, в мене такий є сон, як я врятувала рудого котеня. Причому в житті я бачила, можливо, не знаю, більше навіть снів, чим наяву рудих саме кошенят. Тому так, мені наснився цей сон, і я його запам'ятала, тому що я там уві сні і плакала, і наяву теж, і якесь те все було.
Угу.
Я точно як серіал, <laughs> але це був сон. І я пишаюся своїми діями, що я не розгубилась.
Добре, дуже гарний сон. <laughs> Да.
Це був якась пожежа, якісь такі моменти, і так все було швидко, якісь спецефекти, уявіть собі, це був сон.
Угу. Угу.
Але ви знаєте, цікаво, мені наснилося це в дитинстві, я пам'ятаю це до сих пір, а от бувають сни, які снилися нещодавно, і ти їх вже не пам'ятаєш. Тому цікаво, як працює наша підсвідомість.
Підсвідомість, так, і те, так. Ну, бачите, такі сни, які ви щось дієте, і це наражає небезпеку, вони більш запам'ятовуються.
Так, яскраві.
Да. Яскраві, да. Так. Коли у вас востаннє снився сон, після якого ви щось змінили в своєму реальному житті? Чи був такий сон, що ви проаналізували, а може це ось і мені змінитися, чи щось змінити в житті?
А був такий цікавий сон, що я посварилася, хоча я завжди проти сварок, посварилася з близькими людьми, і я тоді як прокинулася, думаю, який я його так якось відігнала, і тепер, дивлячись на наш попередній подкаст, знаючи, що які я ритуали не зробила, я розумію, і я не зробила ці всі ритуали, адже я не знала, і Зазвичай я ні з ким не сварюся. І от буквально за декілька днів я посварилася, це було таке для мене, я не знаю, вперше, напевно, за 10 років. І я настільки, знаєте, як ну, розгубилася і стала звинувачувати той сон. Я думаю, це я себе налаштувала, ну, тобто це підсвідомо, воно це пропустило, я це запам'ятала, і ніби воно, знаєте, як збулося те, що я побачила. Тому сама себе почала звинувачувати. Тобто це не в хорошу сторону, а в нехорошу.
Угу.
Але потім, звісно, я собі подумала, що навіть сварки, знаєте, інколи скріплюють стосунки, сни перезавантажують психіку. Тому я просто переформатувала своє ставлення до цього. І це було буквально за декілька днів, тому це от щось нещодавне. Тому так, я дуже не люблю сваритися, я люблю жити в мирі і злагоді, але інколи таке трапляється.
Бачите, це цікаво. Добре, наступне питання. Чи снились тобі померлі люди, яких ти знала, і як ти, ну, сприймала це?
Так, але я думаю, що це було двічі. Я от не я пам'ятаю, як це було в мене, коли померла моя бабуся, це було у 2016 році, то вона мені снилася після того, але я думаю, що це логічно навіть не тільки з точки зору, коли люди вірять в це. Це логічно, тому що психіка опрацьовує травму і якось це могло би бути. Але потім вона мені снилася ще без жодної на то причини. Ну, тобто не було нічого не передвіщало, я ні про що не думала, не згадувала. І так вийшло. Я, до речі, не пам'ятаю той сон. Я пам'ятаю факт того, що він мені снився, і я пам'ятаю факт того, що він снився, мені здається, до чогось хорошого, як хороший знак. Тут, чесно, не пам'ятаю, що це було саме, але пам'ятаю, що от мені наснилося, вона снилася двічі. Але зазвичай ні, я так якось, мені сняться, можливо, щось я забуваю, звісно, але зазвичай мені сняться сни такого абсурдного характеру, я б так сказала.
Угу.
От мої топ-сни – це якийсь просто <laughs> абсурд. Ну, тобто люди, відомі мені люди в абсолютно абсурдних ситуаціях, якісь персонажі, яких я могла знати, бачити раз в житті, і отут вони раптом займають в цьому сні якусь ключову позицію. Ну, тобто, такий от завжди, якщо це я пам'ятаю, такі сни, то це отакі. І я завжди пам'ятаю, я прокидаюся і думаю, що це було? Як це могло поєднатися в голові? Ну, тобто, звичайні люди в незвичайних обставинах. Оце мої топ-сни, сюжети.
Чи снились тобі твої колишні там чоловіки чи хлопці, після яких ти думала, о Боже, що це мені?
До речі, ні.
Ні?
Думаю, що ні, але було таке, що снилися люди з колишнього оточення, ну, тобто, з якими я вже не спілкуюся, з якими мене могли пов'язувати якісь сильні стосунки, можливо, там робочі або ще щось. Але я більше не з ними і про них не згадувала, це якраз в ту зону. Не згадувала, не з ними, не бачила, ніде не в соцмережах, нічого. І тут раптом уві сні <laughs> з'являється ця людина, ну, я маю на увазі з кола колишніх колег і так далі, не тільки стосунків.
Угу. Угу.
Таке було. І от саме вони сняться в таких якихось супер нестандартних, абсурдних сюжетах, і я тоді думаю, що це таке, як це? І тоді я завжди думаю, як наш мозок запам'ятовує, я б в житті цю людину не згадала би. От так мені б навіть хтось сказав, там, згадай, там, ну, можливо, якби хтось нагадав, а так мозок сам опрацював.
Да.
Це ж треба, ну, це таке було.
А треба, буває, у мене таке буває, що якщо я подумала про людину, і я її зустрічаю. Іноді навіть мені снилась людина, і я просипаюсь з мислю той, що я зустріну її. Я її зустрічаю, чи вона мені дзвонить, чи вона мене якось знаходить. Ну, тобто я маю зв'язок з нею. Це дуже таке цікавий.
От це цікаво, бо в мене зазвичай таке відбувається зі студентами, і ми сміємося, тому що навіть зі студентами, такими, як, от, наприклад, з вами, Маріанна, тобто, наприклад, людина на нас навчалася там багато років тому, і ми навіть ніде не зустрічалися, в соцмережах ні, і тут раптом мені сниться ця людина.
Да.
Отаке буває часто, і я завжди знаю, що це не випадковість, і я завжди або сама пишу, або, що саме цікаве, і мені здається, що ніби ця людина мене покликала отак.
Не випадково. Угу.
Або я сама пишу, а що саме цікаве, дуже часто мені ця людина починає писати, і я тоді взагалі в шоці, як це так?
Угу. Да.
Бо отаке часто так буває.
Да. У мене теж таке буває дуже часто. Ну, по життю часто.
Це дар, як ви думаєте, що це з нами? <laughs>
<laughs> Може, це добра інтуїція, да, яка робить, да, по свідомості.
Може.
Так, ну і таке питання, чи був у вас секс уві сні?
Так, я думаю, да.
Да?
Я не пам'ятаю таких...
Бо я сама собі теж задала таке питання, думаю, да, я думаю, да. Я навіть пам'ятаю, що я проснулась така вся взбуджена. От, я це пам'ятаю.
Ну, в мене от бувають такі сни, це дуже цікаво, як ніби таке відчуття, як ніби це, я розумію, що це сон, уві сні я розумію, що це сон, і я хочу його проконтролювати, але не можу. І це дуже часто пов'язане з, я, до речі, читала, що це дуже часто пов'язане, якщо людина хоче в туалет, наприклад, наяву, І їй починають снитися сон, що вона йде в туалет, <laughs> вона не може туди сходити і так далі. Ну, тобто якась така катавасія теж трохи хаотична.
Да.
І це пов'язано з чимось фізіологічним. Тому
Да.
зазвичай ні, але колись так бувало. Але, звісно, це було пов'язано, наприклад, це могло бути, що я не пам'ятаю з ким. Отак могло бути. Або так, цікаво, або я пам'ятаю з ким, але не пам'ятаю обставин, тобто пам'ятаю як факт.
Да, я теж так, да. <laughs> Угу.
Як знаєте, як в кіно, вони опинилися в ліжку, <laughs> загасає світло, і вони вже на ранок. Отак могло бути. Ну, тобто цікавими сюжетами, тому так, щось таке бувало.
Да. Ви мені нагадали про фізіологічно. Я в дитинстві не відчувала, тобто у мене мозок не включався, коли я хотіла йти в туалет. І я часто, коли була мала, пісяла.
Угу.
От, то мені снився такий сон, і я так себе приучила ходити до туалету вночі. Мені починав снитися сон, я бачу туалет білий, прямо ж як наяву, і я до нього йду. І поки я йду, я собі кажу, а я ж сплю, треба дійсно встати. І отак, да, і так я себе привчила.
Ага.
І вставала, і йшла.
Ну, насправді зі сном пов'язані, особливо з дитячим сном, пов'язані цікаві моменти. Або, наприклад, я працювала вожатою в таборі, і в мене був хлопчик 6 років, який був лунатик.
Угу. Угу.
І я тоді не так серйозно ставилась, думаю, ну як це? І його батьки попереджали, він буде ходити вночі. Я думаю, та ладно, і там, що він там буде ходити, та хто там не ходить. Та ми... Ну, я якось жартівливо ставилась до цього, бо я думала, що це тільки в кіно лунатик, який отак іде і щось робить. Але насправді так і було, і він завжди, ну це якийсь як такий, не знаю, магічний стан. Він завжди, як ніби він з закритими очима щось робить, розсуждає, про щось кудись іде.
Ага.
Ну, тобто, і це не його неможливо розбудити, що дуже цікаво.
Ходить.
Він спирається, тобто він, наприклад, супротив причиняє.
Ага.
Він не так, що ти його поштрикав, і він такий: "Ой, добрий ранок".
І він. Угу.
Тому це прям було така для мене відкриття, тому що коли це було, мені було 17 років лише. І я тоді думаю, о, це таке буває. І я тоді якось навіть злякалася і думаю, боже, ну, не часто я таке зустрічала, я працювала багато з багатьма дітьми, те один раз таке було.
Угу.
Але уявіть собі, таке теж буває.
Це дуже цікаво, це психологічна якась.
Ну, я маю на увазі, коли діти ходять в туалет вночі під себе, то це взагалі звичайна справа.
Да. Ну, да. <laughs> Да.
А от таке, це вже такі більш.
Да.
І була ще одна дівчинка, до речі, це вони співпали в одному таборі, ми були в одному загоні, в мене. Тобто, якби вони хоча б були в різні періоди, то оці двоє і лише ці дві проблеми за все моє життя, як я працювала з дітьми, і вони в одному от загоні були. А дівчинка завжди падала з кроваті, завжди.
О.
Посеред ночі щось вона десь закрутиться і не на ту сторону впаде. До речі, в мене один раз таке було в житті, лише один раз, Коли я не знаю, як це працює, якось мозок подумав, що я сплю, наприклад, я з головою сюди, а він подумав, що сюди. І з точною впевненістю, тобто зазвичай ти, коли перевертаєшся, ти трошки прокидаєшся, ти контролюєш себе в фізичному пространстві, зазвичай просторі.
Угу. Да.
І тут я така раз, і це в дорослому житті, уявіть собі, в дорослому, раз така повністю перевертаюсь з повною впевненістю, і як впаду з ліжка, я була в такому шоці, я була в шоці не від того, що я впала, а від того, що як це таке можливо, бо я повністю, я навіть як ніби прокинулася, була впевнена, що мені направо, <laughs> а мені було наліво.
Угу.
Тому це було для мене такий <laughs> ого, саме через сон.
Да. А мене просто доктор так навчив. Я розказала доктору, психологу, це, ну, в мене була психологічна проблема іменно, не просинання.
Угу.
І він мене навчив, що якщо ти бачиш, то поки ти йдеш до цього білого туалету, ти повинна собі сказати, да, і я коли засипала, я собі казала, якщо побачу, я себе пробуджу.
Розбуди себе.
І да, на якийсь час це було на 5-6 разів, я таке пам'ятаю, і це це робить, да, це дійсно робить, спрацювало, так.
Цікаво. Спрацювало. Ну, бачите, який лайфхак.
Да. А коли я впала один раз з ліжка, то я летіла во сні.
Так, ну буває.
<laughs> Да.
Я теж щось ві сні таке робила, що воно якось так мене <laughs> отрезвіло на ранок, але насправді так, це було дуже цікаво досліджувати сни, глибокі і неглибокі.
Да. Так, і ага. Да, це точно. А чи снилось вам колись як твій другий я, да, що ти його побачила і там розмовляла, чи могла, ну, чи ви соєдинилися якось, от такий сон ти бачила себе?
До речі, такого ніколи не бачила. Я чула, що люди, як ніби буває, як, знаєте, входять в якийсь астрал,
Угу.
злітають над своїм же тілом, бачать себе зі сторони. У мене такого жодного разу не було. Але, ви знаєте, я так не можу сказати не було, бо мені здається, ми половину нічого не пам'ятаємо. <laughs> Тому із того, що я пам'ятаю, ні, такого не було.
Ну да. Того, що пам'ятаю, да.
А у вас таке було, Мар'яна?
У мене було, я дивилася на себе в зеркало. Я дивилася на себе в зеркало, да, і було два рази.
Ага.
Один раз я любила в дитинстві видавлювати прищі, і я видавлювала прищі, а іншого разу просто крутилася, і було в мене.
Угу. Ну, мені здається, що це щось очевидне, хоча мені здається, що це щось нетипове для того, щоб уві сні дивитися на себе ж.
Угу.
Тому що зазвичай уві сні ти як дивишся кіно.
Угу. Да, це сприйняття себе. Це сприйняття себе.
Угу.
От коли я давила, то я була в такому віці дуже молодому, і я собі не подобалася, я хотіла змінити носа. Да, і навіть мама вже каже: ладно, поїхали на операцію, <laughs> але ми не доїхали.
Та ви що?
Ось. Да, і то
А що сталося, що ви не доїхали?
що сталося? Я зустріла свою хрещену маму, хрещену, да?
Мгм.
І якраз коли ми йшли до машини, до хірурга собралися їхати, хрещена мама, вона хірург, но по-женськи була хірургом, но, ну, так як вона хірург, вона чітко мені розповіла бистро процес, як це все піднімається шкіра, ламається ніс, і все це скільки заживає, і яка ти будеш гарна там.
Так.
І вона розписала це дуже в красках. І <laughs> я сказала: мама, я далі не поїду.
Слухайте, ну це так, насправді.
Я так їй благодарна, що вона це зробила, бо, ну, це було...
Ну, я не знаю, до речі, коли це було, напевно, це було вже скількись років тому, але от навіть якщо сьогодні подивитися на реалії, наприклад, той же Інстаграм, є такий тренд, що людям нав'язують.
Да.
Наприклад, у мене, до прикладу, навіть в моєму оточенні були подружки ну от були дійсно люди, яким я розумію, чому вони хотіли ніс, і вони все життя мені: я хочу ніс, я хочу ніс, я хочу ніс.
Угу.
А я тоді, я хотіла все, що завгодно в собі змінити, але ніс мене завжди влаштовував. Я думала, нормальний в мене ніс. А от нещодавно я зловила себе на думці, що люди почали перероблювати, ну, бо та подружка, в неї був такий ніс, як, знаєте, з горбинкою, я розуміла, чому вона хоче, вона дійсно комплексувала, хоча насправді, ну, коли це проблема в носі?
Угу. Угу. Ну да.
Ніколи, <laughs> насправді не проблема в носі.
Ну да. Ну, так.
Але якщо є можливості змінювати, вона зробила, до речі, лише в минулому році, хоча це було, наприклад, напевно, років 20, вже 15, вона хотіла і нарешті зробила, і дійсно стало гарніше.
Угу. Угу.
Але я почала помічати, що люди починають робити носи просто коли в них і так все нормально. От нормальний був ніс, наприклад, от, ну як в мене, як у вас, я не знаю, що ви там придумали, але нормальні носи.
Да. Угу. Ну, це було, коли мені було 14, тому я сама не знаю.
Ну от. Нормальні носи, але раптом ти думаєш, ні, ну дійсно, можна було б його трошечки звузити, можна було б кінчик там цей. І тоді я почала думати, боже, як нами просто управляють ці,
Так.
присвіюють нами ці комплекси, яких в нас і не було. Ну, тобто, дійсно, ну, я просто вірю в те, що я з телебачення ще знаю, коли гримом можна підправити все. Наприклад, якщо вам здається, що у вас ніс там якийсь, грим і все, він нормальний. А ще один лайфхак стосовно носу, щоб цю тему підрезюмувати, дуже цікаве спостереження. Коли людина набирає вагу, дуже цікаво, ніс, він як опухає. Тобто, якщо вам здається, що ваш ніс потребує корекції такої, я б радила людям просто хоча б скинути вагу. Тому що якщо ви скинете вагу, якщо ви дійсно нормально скинете вагу, ну тобто не будете в своїй надвазі, повірте, ваш ніс буде худішим.
Угу. Угу.
І це, ну, здавалося би, як це так?
Худіше.
Ну, щоки ми знаємо, так, але воно все ок, все разом. І ніс – це перше, що буде ловити оцей знаєте, як затікати водою і так далі.
Ну так.
Тому це дійсно лайфхак.
Угу. Я вдячна своїй хрещеній мамі, що я її якраз зустріла в цей момент.
Так. Ну, у 14 років це ж дуже рано.
От.
Ваш навіть не сформувався взагалі організм.
Да. Зовсім, зовсім рано. Да. Ну я так достала маму, представляєте, що вона <laughs> вирішила вже їхати зі мною.
Не представляю. <laughs> Не представляю.
Да.
Ага.
Так.